Знаходимося поблизу вулиці будинка з адресою вулиці Шолом Алейхема, дев'яносто шість, дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять, здається. Відео знімається до управління житлово-комунального господарства, інспекції з благоустрій міської ради стосовно цієї купи сміття. Там знаходиться річка Протока, залізничний переїзд, Педригало, тут стоянка і ось. А тут у нас сміття. Нікому до цього справи нема. Вже колись писав заяву стосовно цієї купи сміття. Сказали, що прибрали, і ніби прибрали, це нова купа. Прошу, щоб зобов'язали це сміття вивезти. Поруч також знаходиться ця дозвільна система. Місто Біла Церква, дитяча дозвільна система, здається, Рада ветеранів. Дозвільна система. Ось. Ну, це, здається, Шолом Алейхема дев'яносто шість. Що мені пам'ять зраджує. Поблизу гаражні кооперативи. І ось якийсь магазин «Гурман». Зараз це Шолома Алейхема. Так, дев'яносто шість. Це поблизу цього знаходиться це чарівне сміттєзвалище.